Дзвін пам'яті у сквері Слави та Волі дав старт урочистостям до Дня захисників України. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу полеглим захисникам України. До свята нарешті закінчили другу чергу будівництва меморіального комплексу. Пластикові тризуб та літери у написі «Слава України! Героям слава» нарешті замінили на латунні. Нагадаю, пофарбовані літери, що відвалювалися від монумента, викликали чимале обурення громадськості, адже на меморіал було виділено вісімнадцять мільйонів гривень.
Ці надписи не були передбачені. Вони були встановлені як тимчасові, муляжні. У цьому році ми вже зробили новий проект, як додаткові роботи, які включали в себе встановлення цих букв, вони латунні.
Для остаточного завершення проєкту потрібно ще облаштувати частину під назвою «Водоспад материнських сліз» та встановити інтерактивні стели з іменами загиблих воїнів. Поки ж набагато більше людей приходить не до дороговартісного меморіалу, а на алею героїв. Маленька Злата торкається світлини тата, якому назавжди тридцять три.
Кожен, хто віддав своє життя за нашу країну, він вже герой, як то кажуть. І щоб люди не забували, що у нас дійсно йде війна, що у нас кожного дня гинуть і військові, і цивільні, і діти, жінки, і щоб це не забувалося.
Сьогодні на алеї героїв з'явилося шістдесят чотири нових імені. Родичам полеглих воїнів довелося пікетувати міську раду, щоб пам'ять про загиблих оборонців увічнили в публічному просторі. Після цього наприкінці серпня з'явилися перші стенди з інформацією про сотню загиблих військовослужбовців. Зараз уточнюються дані ще трьохсот загиблих героїв, чиї імена продовжать алею.
Місця повинно вистачити до ротонди на цю кількість, бо там з двох боків. От, і дуже не хочеться, щоб ця алея продовжувалась далі.
В планах зробити подібні алеї у кожному районі міста. Для цього родичі загиблих створили громадську організацію. До Дня захисників поруч з алеєю в парку Шевченка почала працювати експозиція М вісімдесят шість, присвячена обороні Маріуполя.
вісімдесят шість днів маленький гарнізон Марі-, Маріуполя стримував оту другу армію світу і дав шанс, е, таким містам, як Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, на те, щоб во-, вони могли підготуватися, щоб вони не попали в ту ж саму, е, в те ж саме пекло, в якому були ми.
Окрім хронології супротиву, тут представлені експонати, зібрані оборонцями міста. Це і коржики з борошна та води, які давали дітям, бо для дорослих така їжа була недоступною розкішшю. Зразки жовтого та синього скотчу, а також блакитні сміттєві пакети, Єдиний доступний замінник розпізнавальних синіх стрічок. Виставка працюватиме в Одесі тиждень, після чого поїде до інших міст України. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.